Пам'ятник засновникам Києва встановлено на набережній Дніпра в 1982 році з нагоди 1500-річчя Києва. Він зображає легендарних братів Кия, Щека, Хорива та їхню сестру Либідь, які за літописами заснували місто. Скульптурна композиція показує їх на човні, що символізує початок історії столиці України. Автори пам'ятника – скульптори Василь Бородай, Микола Фещенко, архітектори Микола Кислий і Валентина Снітко. Цей пам'ятник є не лише туристичною окрасою, але й символом української історії та культурної спадщини Києва. Пам'ятник Володимиру Великому в Києві є одним із найстаріших і найвідоміших пам'ятників міста, відкритий у 1853 році. Він розташований на Володимирській гірці і є символом Києва. Пам'ятник зображає князя Володимира з Великим хрестом у правій руці, символізуючи його роль у хрещенні Русі, та із князівською короною. Скульптуру створили архітектор Олександр Тон і скульптор Василь Демут Малиновський. Володимирська гірка, де стоїть пам'ятник, стала не тільки культурною, а й духовною пам'яткою для багатьох поколінь. Пам'ятник Тарасу Шевченку в Ромнах, встановлений у 1918 році, є одним із перших пам'ятників Кобзареві в Україні. Автором пам'ятника став відомий український скульптор Іван Кавалерідзе, який створив незвичайний для нього часу монумент у кубістичному стилі. Це був перший у світі пам'ятник Шевченку, виконаний у такій новаторській манері. Пам'ятник є важливою культурною пам'яткою та символом шани до творчості й внеску Шевченка в українську літературу та національну свідомість. Він досі залишається унікальним зразком українського монументального мистецтва. Пам'ятник Арману Еммануелю де Рішельє, засновнику та першому градоначальнику Одеси, встановлено на Приморському бульварі у 1828 році. Він зображений у римській тозі, символізуючи мудрість та державну велич. Біля основи розташовані рельєфи з алегоріями сільського господарства, правосуддя та торгівлі, які підкреслюють розвиток Одеси як великого торговельного порту. Цей монумент вважається першим скульптурним пам'ятником Одеси, є її символом, підкреслюючи значення Рішельє для становлення міста. Пам'ятник Богдану Хмельницькому в Києві – один із найвідоміших символів української історії, розташований на Софіївській площі.
Він був відкритий у 1888 році на честь видатного гетьмана, який очолив національно-визвольну боротьбу проти Речі Посполитої. Скульптура зображує Богдана Хмельницького на коні з піднятою рукою, ніби він веде народ до бою. Проєкт пам'ятника створив скульптор Михайло Микешин, а завершили його вже київські майстри. Цей монумент символізує боротьбу за свободу та незалежність України та є важливою частиною скульптурного простору столиці. Скульптурна група Святого Юрія Змієборця прикрашає фасад собору Святого Юра у Львові, створеного у стилі бароко в середині XVIII століття. Ця велична скульптура зображує Святого Юрія на коні в момент перемоги над змієм, символізуючи торжество добра над злом. Автором композиції є відомий львівський скульптор Йоганн Георг Пінзель, який надав образу Святого Юрія динамічності та драматизму. Скульптура вважається шедевром українського бароко і є однією з найвідоміших робіт Пінзеля, втілюючи силу, відвагу та непохитність віри.